Росіяни продовжують обстрілювати Харківщину. Ледь не щодня б'ють по Куп'янському району. Учора загарбники завдали ударів артилерією. За даними Харківської обласної прокуратури, поранення дістав 69-річний чоловік. Крім того, пошкоджено житлові будинки та автомобіль.
Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, з нами на зв'язку. Вітання.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну про те, що зараз відбувається, як минає поточна доба, про все, що відомо, будь ласка, розкажіть.
Минула доба пройшла більш-менш спокійно в Куп'янському районі, ну, відносно спокійно. Це той спокій, до якого ми звикли. Звичайно, були обстріли вздовж лінії зіткнення, постраждали населені пункти Петропавлівка, Голубівка, Синьківка, Куп'янськ-Вузловий вчора був під обстрілом. Тобто, здебільшого, ті населені пункти, які у нас під обстрілом, вони таки залишаються під обстрілом. В принципі, наскільки намагаємось, робимо свою роботу і забезпечуємо людей всім необхідним в плані комунальних послуг. Світло є, є вода, люди, в принципі, забезпечені, гуманітарна допомога надається. Тобто можна сказати, що в такому звичайному режимі проводимо наші дні, робочі часи, тобто все більш-менш залишається стабільно. Розуміємо, що станом на сьогодні бачимо, на лінії зіткнення є таке певне, можливо, затишшя. Ворог потрохи знижує свою активність в плані штурмових дій, але жодним чином це нас не заспокоює. Розуміємо, що там, можливо, якісь ротаційні заходи проходять, і чекаємо, що все ж таки вони будуть продовжувати те, що вони започаткували ще у жовтні минулого року. І розуміємо, що жодних причин для них заспокоюватись і завершувати там свої ці ганебні дії немає. Тому руку тримаємо на пульсі. Збройні сили України знаходяться на своїх позиціях, всі тримають свої позиції. Тобто ситуація залишається важкою, але стабільною.
Розкажіть, будь ласка, про місцевих жителів. Весна, представники багатьох регіонів, які біля фронту, фактично розповідають про те, що люди попри обстріли починають повертатися додому. Бо як би це не звучало, городи, обійстя, це все треба доглядати. Як у вашому районі?
Так, як і скрізь по Україні, в принципі, так стало тепло зараз, 22 градуси на вулиці, і починається так звана городня пора, тому люди починають їхати, їдуть навіть в ті населені пункти, які знаходяться під постійними обстрілами. Ця ситуація у нас була і в минулому році, вона залишається такою ж самою і в цьому році. Для нас важливо, щоб навіть при тому, що люди їдуть, щоб в ті населені пункти, які у нас знаходяться під постійним обстрілом, щоб у нас туди не потрапляли діти. За тим ми будемо уважно слідкувати, будемо контролювати, тим більше, що позавчора у нас дійсно сталася трагедія на лівому березі річки Оскіл. У нас, на жаль, внаслідок отриманих важких поранень загинув 11-річний хлопець, загинув його батька. Тобто це от якраз та історія, коли люди нехтують зовсім своєю безпекою своїх рідних і намагаються все ж таки повертатися, вважаючи, що чомусь ця важка ситуація, ці обстріли їх не стосуються, це буде десь поруч, але не в них.
Як у вас із міжміською комунікацією, з доїздами до обласного центру, в цілому з транспортом?
Все працює, є регулярні рейси Куп'янськ-Харків, вони декілька разів на день здійснюються, є сполучення по Куп'янській міській громаді, є сполучення міста Куп'янська і громад, які розташовані поруч з Куп'янською громадою, Кіндрашівська, Петропавлівська і Курилівська. Петропавлівська в меншій мірі, звичайно, тому що ця громада у нас фактично лінія фронту. Але за потреби люди можуть приїхати в місто Куп'янськ до соціальних служб, до банкоматів, в магазини, на ринок. Тобто така можливість у людей є.
Спасибі вам, Андрію. Андрій КАНАШЕВИЧ, голова Куп'янської РДА, з нами був на прямому зв'язку.
Дякую.